Марина тремтячими пальцями поправила на грудях маленький кулон, перш ніж увійти до тьмяно освітленого приміщення ломбарду. Поруч із нею, міцно стискаючи її руку, стояла маленька донечка. Глибоко вдихнувши, Марина штовхнула важкі двері. Дзвін дзвіночка над входом відгукнувся в тиші, і серце жінки болісно стиснулося. Їй належало розлучитися із сімейною реліквією заради порятунку себе та дитини. Ще рік тому її життя здавалося цілком щасливим. Вона й уявити не могла, що коханий чоловік перетвориться на жорстокого тирана. Весілля, народження доньки – все починалося як у прекрасній казці. Але поступово казка змінилася тривожною реальністю. Чоловік Марини, колись турботливий і ніжний, став дратівливим і суворим. Він контролював кожен її крок, з ким вона зустрічається, скільки витрачає гривень, куди ходить. Будь-яка непокора з її боку викликала в нього спалахи гніву. Спочатку це виражалося в грубих словах і холодних поглядах. Потім він почав відпускати принизливі коментарі та влаштовувати сцени ревнощів без причини. Марина терпіла заради доньки, сподівалася, що це лише тимчасові труднощі, стрес на роботі чи втома. Однак згодом усе тільки погіршувалося. Чоловік перестав соромитися проявляти свою владу. Він міг грубо схопити її за руку під час сварки, жбурнути книгу чи тарілку об стіну, щоб довести свою правоту. Одного разу, коли Марина спробувала заступитися за доньку, що плакала, отримавши догану від батька за пролитий сік, він різко відштовхнув дружину, і вона вдарилася об одвірок. Це був не просто поштовх. В його очах палала така лють, що Марина вперше по-справжньому злякалася за своє життя. Того вечора вона лежала без сну, прислухаючись до рівного дихання чоловіка, що заснув у сусідній кімнаті, й розуміла – далі так тривати не може. Щоб не пропускати нові історії, підписуйтесь на канал. Приємного прослуховування. Рано вранці, коли чоловік поїхав на роботу, Марина зважилася на відчайдушний крок. Зібравши найнеобхідніші речі для себе і доньки в невеликий рюкзак, вона ретельно загорнула в носову хустинку родинний кулон, єдину цінність, що залишилася їй від покійної бабусі. Серце стискалося при думці, що, можливо, доведеться з ним розлучитися. Кулон був непростою прикрасою. Бабуся казала, ніби він приносить удачу у важкі часи і зберігає тепло кількох поколінь їхньої родини. Але зараз важливіше було вберегти доньку від тиранії батька. Пояснивши дитині, що вони вирушать у невелику подорож, Марина тихо залишила дім, намагаючись не згадувати важкий погляд чоловіка і не думати про те, що буде, коли він виявить їхнє зникнення. Перші дні були найважчими. Вони з донькою переїжджали з місця на місце, побоюючись, що чоловік кинеться на пошуки. Ночували в недорогих готелях на околицях Львова, грошей катастрофічно не вистачало. Їй довелося економити на їжі, іноді обходячись лише чаєм із хлібом, аби нагодувати дитину.
Донька, відчуваючи напругу матері, майже не вередувала, тільки міцно притискала до грудей своє пошарпане іграшкове зайченя і тихенько питала, коли вони повернуться додому.
Щоразу, чуючи це запитання, Марина ледве стримувала сльози і гладила дитину по голові, обіцяючи, що скоро в них буде новий дім, де ніхто не кричатиме. Коли гроші скінчилися, Марина зрозуміла – далі тягнути не можна. Потрібно було щось продати, інакше завтра вони залишаться на вулиці без їжі. Найціннішим, що в неї було, виявився бабусин кулон. У пам'яті одразу виник образ бабусі, мудрої, ласкавої жінки, яка завжди підтримувала онуку. Бабуся часто казала: «Бережи цей кулон, він частинка нашої родини». Передаючи прикрасу Марині незадовго до смерті, вона заповіла зберігати його і ніколи не продавати. Тоді Марина й уявити не могла, що настануть такі темні часи, коли доведеться порушити обіцянку. І ось тепер, стоячи у дверях ломбарду, вона почувалася зрадницею. Здавалося, все всередині протестувало проти цього кроку, але, опустивши очі на бліде личко доньки, яку притискала до себе, Марина твердо вирішила – головне – вижити й захистити дитину, решту можна пережити. Жінка переступила через поріг і повільно підійшла до прилавка, за яким сидів літній чоловік в окулярах із добродушним обличчям. Побачивши відвідувачку з дитиною, він відклав у бік лупу, через яку розглядав якийсь перстень, і привітно запитав: «Чим можу допомогти?» Марина нервово озирнулася. Скромне приміщення ломбарду було заставлене старими годинниками, скриньками і потьмянілим сріблом. Їй було ніяко перебувати тут, але нужда гнала вперед. «Я хотіла б закласти прикрасу», – тихо промовила вона, намагаючись говорити впевнено, хоч голос зрадницьки тремтів. Ювелір запросив її ближче і жестом вказав на стілець. «Сідайте, будь ласка, зараз подивимося». Марина опустилася на край дерев'яного стільця, посадивши доньку собі на коліна. Дівчинка втомлено притулилася до мами. Тремтячою рукою Марина розв'язала хустинку і дістала на світло кулон. При тьомному світлі лампи кулон блиснув м'яким золотом. Це був витончений старовинний виріб. Очі ювеліра заіскрилися цікавістю. «Можна?» – обережно запитав він. Марина кивнула і передала йому сімейну реліквію. Чоловік дбайливо прийняв кулон, немов боявся пошкодити, і підніс до очей. Деякий час він мовчки розглядав виріб через лупу. Марина чула, як прискорено б'ється її серце. Вона опустила погляд на шкарпетки доньки, подумки просячи у бабусі вибачення. «Прекрасна робота», – нарешті промовив ювелір із помітним захопленням. «Ручне гравіювання, старовинний орнамент – такі речі зараз не часто зустрінеш. Звідки він у вас, якщо не секрет?»
«Це сімейна цінність», – відповіла Марина після короткої паузи. «Дісталася від бабусі. Раніше належала її матері, здається». Літній чоловік підняв брови. «Така реліквія, і ви вирішили з нею розлучитися. Має бути дуже вагома причина?» Марина опустила очі. Їй не хотілося посвячувати сторонню людину у свої біди, але щось у теплому тоні ювеліра спонукало до відвертості. «У мене зараз складна ситуація. Дуже потрібні гроші на житло, на їжу». Ювелір із розумінням кивнув і більше не став питати. Він знову перевернув кулон, розглядаючи зворотній бік. Раптом на його обличчі промайнуло подиву. «Подивіться-но, тут щось написано. Зовсім крихітними літерами», – пробурмотів він і потягнувся за іншою, потужнішою лупою. Марина злегка подалася вперед. Вона сама ніколи не помічала напису. Можливо, метал потемнів від часу і гравіювання важко розгледіти неозброєним оком? Поки ювелір вивчав знахідку, Марина крадькома оглянула його крамницю. На стіні позаду прилавка висіли старі фотографії в рамках. На одному знімку був зображений сам господар у молодості, пліч-опліч із жінкою та підлітком, ймовірно, сім'я. Поруч ще старіший портрет. Серйозна літня дама в старомодній сукні, можливо, чиясь бабуся. Під фотографіями на полицях акуратно стояли різні дрібнички та інструменти ювеліра. «Невже?» – раптово видихнув чоловік. Він опустив лупу і подивився на Марину так пильно, що вона зніяковіла. «Скажіть, вашу бабусю часом не Софія Іванівна звали? Прізвище в неї не Соколенко було?» Марина здивовано розплющила очі. «Так, бабусю звали Софія Іванівна Соколенко, але звідки ви це знаєте?» Ювелір перевів подих і обережно поклав кулон на оксамитову підставку на прилавку. Руки його злегка тремтіли. «Тому що моя бабуся, Марія Іванівна, була рідною сестрою вашої Софії, якщо ми говоримо про одних і тих же людей». Від несподіванки Марина розгубилась і лише міцніше притиснула до себе доньку. «Не може бути». Бабуся розповідала, що її сестра Марія в молодості поїхала до Києва на заробітки, і зв'язок із нею загубився. Ви хочете сказати, що ви внучатий племінник бабусі? Виходить, що так, м'яко посміхнувся чоловік. Мене звати Петро Петрович. Моя мати Лідія – донька Марії Іванівни.
Вона багато розповідала про рідних, які залишилися в іншому місті, намагалася знайти. Та хіба легко це було тоді? Марина відчула, як у неї запаморочилося в голові від відкриття. Ще годину тому вона вважала себе з дитиною зовсім самотньою в цьому місті, а тепер доля ніби зіштовхнула її з рідною людиною. Значить, ми далекі родичі, тихо промовила вона, осмислюючи почуте. Рідні, хоч і через покоління, кивнув ювелір, і очі його потеплішали. Я відразу звернув увагу на кулон. У нашій родині теж зберігся схожий медальйон, подарований матір'ю моїй бабусі Марії перед розлукою із сестрою. Один залишився в нас і передавався з покоління в покоління. А другий, як я розумію, дістався вашій бабусі Софії і через роки опинився у вас. Дивовижна річ! Як побачив, серце тьохнуло, вже дуже знайомий візерунок. Марина слухала, затамувавши подих. Їй здавалось, що такого просто не буває. Прийти в перший ліпший ломбард і зустріти там родича, про якого вона навіть не знала. На очі навернулися сльози. Занадто багато звалилося на неї за останні дні. Петро Петрович тим часом дістав із шухляди прилавка носову хустинку і простягнув їй. «Не плачте, люба». Марина вдячно взяла хустинку і витерла сльози, що виступили. Ювелір обійшов прилавок і м'яко поклав руку Марині на плече. «Ну-ну, все буде добре», – промовив він заспокійливо. «Ви, напевно, втомилися і, гадаю, не знаєте, де зупинитися». Марина кивнула, вимовивши з силою. «Ми кілька днів в дорозі, шукаємо, де переночувати. Грошей майже не залишилось». Петро Петрович похитав головою. «Навіть чути нічого не хочу про готелі. Ви поїдете до мене. У мене будинок недалеко, місця вистачить. Відпочинете, а там видно буде». «Ви дуже добрі, але незручно якось», – почала була Марина, вражена таким несподіваним гостинством далекого родича. «Жодних заперечень», – рішуче відмахнувся Петро Петрович. «Я вашій бабусі багато чим зобов'язаний, хоч і не встиг особисто познайомитися. Мама стільки про неї розповідала, мені буде в радість допомогти родині. А гроші вам будуть потрібні. Я позичу, скільки знадобиться, не хвилюйтеся про це зараз». Не в силах стримати емоцій, що нахлинули, Марина встала і несподівано обійняла цю добру людину. Очі знову наповнилися сльозами, але цього разу це були сльози полегшення. «Дякую. Ви навіть не знаєте, що для мене означає ваша доброта», – прошепотіла вона.
Петро Петрович м'яко поплескав її по спині. «Тепер ви не самі, Марино. Родичів у біді накидаємо». Донька Марини з цікавістю подивилася на незнайомого дядька, який розмовляв із мамою таким ласкавим тоном. Побачивши, що мама посміхається крізь сльози, дівчинка несміло запитала. «А ми до вас додому поїдемо?» «Звісно, поїдемо», – з м'якою посмішкою відповів Петро Петрович. У просторому старому будинку Петра Петровича гостей зустріла його дружина Валентина Михайлівна, повна привітна жінка з турботливою посмішкою. Почувши коротку розповідь чоловіка про те, як він випадково зустрів далеку родичку в біді, Валентина Михайлівна тут же оточила Марину та її доньку увагою. Вперше за довгий час Марина відчула себе в безпеці. Тепло, що йшло від цих добрих людей, немов загоювало її рани. Поки донька з жадібністю уминала частування, Марина тихо розповіла Петру Петровичу і Валентині Михайлівні про все, що їй довелося пережити. Вона повідала, як чоловік поступово перетворився на деспота, про постійний страх за себе і дитину, про втечу без оглядки. Подружжя слухало її дуже уважно. В очах Валентини Михайлівни блищали сльози співчуття, а Петро Петрович усе сильніше стискав бильце крісла від обурення поведінкою чоловіка Марини. «Нічого, Люба, тепер усе позаду», – тихо сказала Валентина, кладучи руку на руку Марини. «Відпочиньте в нас скільки знадобиться. А щодо вашого чоловіка?» Вона запитально подивилася на чоловіка. «Щодо чоловіка ми що-небудь придумаємо», – твердо промовив Петро Петрович. «Я знаю хорошого дільничного, та й адвокат у племінника приятель. Якщо цей тип надумає вас шукати, ми йому швидко влаштуємо неприємності». Марина злякано похитала головою. «Він дуже запальний. Я боюся, що він нашкодить доньці або вам». «Не турбуйся про це, Люба», – заспокійливо промовила Валентина Михайлівна. «Ми захистимо вас. Тут тобі не доведеться більше нікуди тікати». Марина вдячно кивнула, відчуваючи, як в грудях розливається тепле почуття. Вона більше не сама, їй допоможуть. Того вечора Марина і донька вперше заснули в спокійній обстановці, на чистому м'якому ліжку, а не на прокурених ліжках дешевих готелів. Валентина Михайлівна вклала дитину в затишній дитячій кімнаті, де колись росли їхні власні діти, і залишила нічник з м'яким казковим світлом. Марина лежала поруч із донькою, слухала її тихе сопіння і не вірила, що всього за один день відчайдушний крок назустріч невідомості обернувся дивовижною зустріччю, немов сама доля повернула її до сім'ї і надії.
Однак опобання Марини підтвердилися. Її чоловік справді не збирався відпускати свою жертву. На ранок, збожевілівши від гніву, він вистежив той самий ломбард і увірвався туди, щойно Петро Петрович відкрив крамницю. Ювелір очікував подібного візиту і встиг заздалегідь попередити поліцію. Колишній чоловік з порога почав кричати, вимагаючи повернути йому дружину і дитину, і вибухнув погрозами. Але Петро Петрович твердо заявив, що Марина з донькою перебувають під захистом і більше не дадуть себе образити. Осказанілий чоловік втратив над собою контроль і кинувся на літню людину. У ту ж мить у двері вбігли двоє офіцерів. Поліція прибула вчасно. Агресора швидко скрутили і в наручниках вивели з крамниці. Йому належало відповісти перед законом за все, що він накоїв. Дізнавшись про це, Марина не змогла стримати сліз полегшення. Її кошмар нарешті закінчився. Минуло кілька місяців. У затишному будинку, що став для Марини з донькою новим притулком, панувала тиша і мір. Маленька донька бігала світлою кімнатою, граючись з пухнастим котом Мурком, який перебрався до них від Петра Петровича. Старі господарі вирішили, що біля дитини він буде щасливішим. Марина якраз поливала на підвіконні фіалки. По склі вікна ковзали промені м'якого ранкового сонця. У серці жінки панував спокій і вдячність. Цей дім став для них з донькою новим початком. Тут було спокійно і безпечно. Петро Петрович допоміг найняти це житло неподалік від свого власного будинку і майже щодня заходив провідати внучату племінницю та її донечку. Він навіть запропонував Марині роботу помічницею у своїй крамниці, і вона з радістю погодилася. Їй хотілося стати на ноги і вчитися новій справі під керівництвом доброго дядька. Донька тим часом намалювала яскравими олівцями малюнок, на якому була їхня маленька сім'я – мама, вона сама і поруч добрий дядько Петро, а над ними велике сонце. Дівчинка принесла малюнок Марині. «Дивись, я намалювала наш дім і нас», – із гордістю сказала мала. Марина притиснула доньку до себе, розглядаючи дитячий малюнок крізь сльози, що навернулися.
Дуже красиво, сонечко моє, прошепотіла вона. У цей момент пролунав стукіт у дворі. На порозі стояв Петро Петрович із кошиком стиглих яблук зі свого саду. Дівчинка радісно кинулася до нього. Ювелір засяяв у посмішці, підхоплюючи дитину на руки. «Як моя улюблена дівчинка, я приніс вам урожай!» Марина зустрілася з ним поглядом і тихо сказала: «Проходьте, рідний, ми так раді вас бачити».
Через кілька хвилин уся родина сіла за стіл. Марина оглянула дорогих їй людей, які оточували її зараз. Ще зовсім недавно вона тремтіла від страху перед майбутнім, тікаючи в нікуди, а сьогодні сидить у колі сім'ї та почувається по-справжньому щасливою. Вона крадькома торкнулася пальцями кулона на своїй шиї, того самого бабусиного медальйона, який тепер знову сяяв і немов зігрівав її своїм теплом. Петро Петрович наполіг, щоб реліквія залишилася в Марини як пам'ять про силу сімейних уз. Марина посміхнулася. Вона знала, що попереду в них із донькою довге щасливе життя, без страху, повне любові та підтримки. Головне, поруч тепер були люди, готові прийти на допомогу. Це було маленьке диво, яке Марина колись і уявити не могла, але в яке тепер вірила всім серцем.